І ми у прямому ефірі. Я думав, що цього вже не станеться, але з третього разу, нарешті, ми в прямому ефірі. Дуже радий вас бачити. Це четверте завдання підготовки до майстер-класу про Інстаграм. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як визначити ваших потенційних покупців, хто вони такі, де вони живуть і з чим їх їдять. Обов'язково зараз напишіть в коментарях, як ви мене чуєте, чи чуєте ви мене. І давайте починати, бо це четверте завдання підготовки до нашого з вами великого вебінару про Інстаграм. Інстаграм 2025. У нас з вами в групі 800, майже 900 учасників, вже можна сказати. Давайте я поділюсь цим секунду, цим посиланням на нашу групу. Де ви є, друзі мої хороші? Так, ось ви. Супер. Четверте завдання є. Угу. Так, давайте подивимось, чи є у нас прямий ефір. Є прямий ефір, так, все супер, бачу завдання, бачу пряма трансляція, бачу звук, все супер, пишіть, як ви, друзі. Будь ласка, обережніше з рекламою. Я бачу, що у вас вже всередині прямо це розпирає, ви так хочете себе прорекламувати, приходьте до мене, я вас всіх полюблю. Ні, цього не треба робити, бо ще зарано. Ви ще робите дуже невдалі такі кроки, повірте мені. Навіть попри ваш досвід, при всій моїй повазі до вас, друзі, будь ласка, перестаньте пхати сюди зараз свої <laughs> посилання, якщо це не завдання. Перше завдання — на тобі посилання, друге, третє, на четверте, п'яте. Ну це ж на спам схоже. Якщо ми так ставимось до людей, вони ж від нас відпишуться назавжди. Ні, тільки через користь ви можете це робити. І сьогодні ми з вами поговоримо про ваших потенційних покупців, хто вони такі, бо ви їх не знаєте. І ви думаєте, що тут у нас в групі це ваша аудиторія. Ні, насправді ні, не так. Тут небагато ваших покупців потенційних. Тому навіщо ви, ну, умовно кажучи, у вас є наживка. Так, кількість її обмежена. Вона обмежена у вас. І ви йдете ось так всім, пхаєте в рота вашу наживку, їж, коштуй, це бери, то у мене не сварення глютена, бери все одно, їж ці булки. Да я не хочу, вона з маком, я не їм мак, їж, а я не їм з ізюмом, на тобі з ізюмом. Ну розумієте? <laughs> Будь ласочка, обережніше, ну, будь ласка. Я розумію, що ви, ох, прийшли, побачили, оце собі група, я зараз як нароблю, тут стільки у нас 869 учасників, де я зараз тільки скажу, всі до мене прийдуть, і всі 800 людей вже ми порахували, по $100 в мене все куплять, я завтра куплю собі Бентлі. Ні, не буде у нас такого, ніяких Бентлі, друзі, будь ласка, зупиніться. У нас з вами тільки підготовка до вебінару. Ви вже все робите неправильно. Робіть все правильно, будь ласка, будьте скромними, лагідними. Угу. Тому що поки що від вас користі невелика кількість. Ви тільки себе представляєте. Головний герой вашого повідомлення не ви, а глядач. Хто проходив у мене навчання? Напишіть зараз. Я проходив у вас навчання, Артем Васильович. Я знаю, що головний герой мого повідомлення не я, а мій глядач. Ви ще скажете, ну ви ж сказали про себе розповісти, я і розповідаю. Забагато, нав'язливо. Це те ж саме, що, знаєте, прийти на побачення до дівчинки, сходити з нею на перше побачення, сказати «люблю тебе, до зустрічі, кохана», піти додому, а потім Я ще тут. Почекай, я тобі ще пісню заспіваю на ніч. Моя кохана, моя кохана, моя кохана. І вона так з вічливості каже: добре, тихенько, мій коханий. Зараз тато почує, він тобі вирве глотку зараз. Будь ласка, не кричи. Всі сплять. Добре, добре, я пішов. Я ще тут. Моя кохана, моя кохана. Я тобі вірш розповім. Я не буду співати. Просто один вірш. Ти моя кохана, кохана мого серця, кохана мого життя, я тебе люблю. Вона каже, іди вже спать, мені завтра на роботу. Іди додому. Біжи, ти запізнився. У тебе зараз тролейбус поїде останній в депо, йди додому вже, скотиняко. Та я ще трохи постою, тут просто помовчу. Пам'ятаєте? Віслюк з мультика Шрек. <laughs> Ось не треба бути цим віслюком. Так, все, доброго дня. Давайте працюємо. Сьогодні у вас буде завдання дуже складне, бо ми його не розуміємо. Ми не знаємо, хто наші клієнти. Ми думаємо, що всі хочуть нас купити. І тому наліво і направо ми кричимо: купіть у мене, будь ласка, візьміть мене, благаю. Не треба цього робити. Ми повинні допомагати клієнтові купувати у нас, розбиратися. <laughs> Але для цього нам не потрібно його відштовхувати. А чим ми його відштовхуємо? Нахабністю своєю прем або своєю нав'язливістю. Тому, будь ласка, давайте нав'язливість замінимо на турботу, на піклування, на емпатію, на активне слухання. Угу. І зараз ми будемо шукати ваших клієнтів. Ми розберемося, хто ж це вони такі, де вони живуть і як з ними бути взагалі. У вас буде документ, я його створив для вас сьогодні. Він описує складний процес простими словами. Ваша задача цей складний процес простими словами зрозуміти і зробити. Там буде декілька питань. Все, що вам потрібно зробити, просто відповісти на ці запитання і скласти собі, хто ваші клієнти. Обов'язково це треба опублікувати у нас в групі, щоб ми побачили на вас своїми очима і побачили, так, ми дійсно, ви про нас, ви нас знаєте. Чи не знаєте? І якщо ми з вами підемо зараз, наприклад, давайте я відкрию Google Trend, є таке діло, то ми з вами сьогодні будемо працювати з головними питаннями, які крутяться в голові ваших потенційних клієнтів. Я постійно про це кажу, і сьогодні теж про це скажу. Я буквально ось так на колінах тут сиджу. Так, захоплення вікна, Google, окей, є, супер, гаразд. Дивіться, ось сюди подивіться, будь ласка. Я зараз себе теж виведу, щоб ви мене не забули, який маю вигляд. Ось так. Угу. А це ось так. Що це у нас таке? Це популярні запити. Розумієте? Популярні запити. І ці популярні запити на два слова тільки. Зараз я спробую їх знайти, де вони тут є. О, ось вони. Що робити і як зробити?
Ще раз. Ось ці популярні запити. Це ваша аудиторія шукає. Google тренди. Що робити і як зробити. І ми з вами сьогодні будемо проводити дослідження на основі цих запитів. Але перед тим, як ми до них дойдемо, ми ще повинні розібратися з найголовнішим питанням. Як виглядає, або який вигляд має проблема, яку ви вирішуєте? Вам для того, щоб зрозуміти, <laughs> хто ваші потенційні покупці, треба зрозуміти, що це не жінки, яким там 38 років, які живуть у селі і у яких є діти. Жінки, яким 38 років, які живуть у селі і які є діти, у яких є діти, не є вашими покупцями потенційними. Тому що ваші потенційні покупці – це жінки, у яких є діти, у яких є проблема з цими дітьми, якщо ви допомагаєте її вирішувати. Пам'ятаєте, я запитував, а яку проблему ви допомагаєте вирішувати? Так ось ви повинні чітко описати, як виглядає проблема з цими дітьми. Тобто, як виглядає проблема, яку ви вирішуєте. Ось зараз спробуйте написати, який вигляд має проблема, яку ви вирішуєте. Спробуйте описати. Другий пункт. Вам, крім цього, потрібно описати негативний вплив на носія, ось на цю дитину, або на цю мати, або на людину, яка має собі, наприклад, лупу, або волосся випадає. Як виглядає? Випадає волосся. Як це негативно впливає на людину? Що вона відчуває? Що вона відчуває? Опишіть, який внутрішній її стан. Ось тут буде дуже важлива у нас з вами підказка. Бо те, що відчуває людина, цього вона хоче позбутися. Розумієте? Вона хоче позбутися внутрішніх цих станів проблем, невпевненості, незадоволення собою, сором'язливості, що вона приходить в гості і постійно ось так вона робить. Тобто ось це, що вона хоче, що вона відчуває під час цієї проблеми, ці відчуття внутрішні її, ми повинні описати детально. І далі, які мають наслідки цей негативний вплив. Ще раз, як описати проблему? Описуємо зовнішньо, як вона виглядає. Прямо словами пишемо. Людина йде, в неї волосся шматками падають, вона вся червоніє, боже мій, що я така, ніби я з Чорнобиля приїхала, і так далі, і так далі. Ось опишіть детально, як виглядає проблема зовні, як вона негативно впливає на відчуття, на внутрішній стан людини, що вона відчуває, що вона про себе думає, що думають про неї люди, як вона думає, що думають про неї люди. І потім, які це має негативні наслідки, якщо цю проблему не вирішити. До чого це може привести? І як вона ще гірше буде почуватися? І як ще гірше будуть про неї думати люди? Угу. А ось тепер найважливіше. Люди в інтернеті, ще раз повертаємося, в Google Trend шукають два питання. Що робити і як зробити? І наша задача зрозуміти. Ось дивіться, зараз ми з вами підемо в документ, який я вам приготував. Давайте його теж відкрию. Ось він.
Спочатку ми описуємо проблему людини. Я хочу знімати відео, але боюся камери. Або я працюю багато, а грошей майже не лишається. Угу. Далі, який стан ця проблема викликає? Від страху камери я відчуваю сором, невпевненість. Через гроші я постійно тривожусь і злюсь на себе. А далі покажіть, які наслідки це тягне за собою. Я і далі не знімаю відео, мене ніхто не впізнає, не бачить, клієнти проходять повз, не приходять до мене. Я постійно вигораю, і це вже впливає навіть на мою сім'ю. І далі опишіть бажання, куди людина хоче прийти. І ось тут ми повинні згадати про